Її посада – господиня садиби. Пані Марія вже понад десять років працює в Закарпатському етнографічному музеї. Щоранку вона підмітає у хаті, провітрює її, прибирає постіль та чистить килими. Жінці дуже подобається ця робота, адже щодня вона може спілкуватися з великою кількістю людей.
От саме приємно, коли люди приходять і удивляються, що ми зберегли ці експонати. Каже, як добре, що от наші внуки прийдуть, подивляться, каже, як люди все-таки тяжко жили, а тепер як вони живуть. Це велике значення, щоб люди прирівняли, як то все-таки раніше люди тяжко жили. Ну, каже, були щасливі. З однієї сторони щасливі, бо менше проблем було, ну, а з другої сторони, все одно воно було тяжке життя.
В етнографічному музеї, як і на справжньому селі, не бракує роботи. Ось і грози, які прийшли нещодавно в Ужгороді, погано вплинули на стан садиб. Хату із села Оріховиця Ужгородського району взялися реставрувати, адже постійні зливи пошкодили солом'яну стріху. Ремонт проводять із дотриманням технологій, якими послуговувалися люди кілька століть тому.
Це старинні роботи, і люди зробили це все під старинку, а на даний момент все механізовано, то згадувати ці всі роботи, які вони робили, дуже важко, і приходиться звертатись до літератури і це все вивчати. Ну, це треба підібрати матеріал, треба знати, коли його зрізати, як висушити, чим його обробити, щоб воно не погнило і щоб його не викрутило, і прийняло такий цвіт, який потрібно.
Загалом підтримувати музей у хорошому стані – складна робота. Постійно потрібне фінансування на ремонт приміщень. Усі роботи з облаштування території працівники музею проводять власними силами.
Закал міцності цих об'єктів, звичайно, не витримує час. Не витримує чому? Тому що під впливом екології, ви бачите, фізичного фактору, що твориться довкола. Природа настільки сьогодні розкішна, але така непередбачувана. От буревій вчора пройшов і зробив нам дуже багато, дуже багато неприємностей.
Працівники музею – майстри на всі руки. Наприклад, вони власноруч заготовляють солому, необхідну для перекриття дахів закарпатських садиб. Жінки самі ходять на поле та збирають рослини в жмутки. Тож етнограф, як каже приказка, і швець, і жнець, і на дуду грець.